Друзі, вітаю на своєму каналі в новому відео. Осінь – час яблук. Цього року на нашій дачі їх багато, і ми вирішили приготувати смачний джем. Рецепт дуже простий: яблука, цукор і трішки часу. У результаті виходить ароматний домашній джем, який узимку буде нагадувати про сонячні дні.
Назбирали ми яблука, більш ті, які цілі, залишу, з'їмо, а ті, що надбилися, трохи вже почали псуватися, приготую джем на зиму. Помила, зараз почищу і наріжу на шматочки. Порізала яблуки на дольки. Тепер налью воду і поставлю на вогонь варитись до м'якості. Яблука вже стали м'ягенькі. Зараз я цю масу переблендерю і додам цукор. Гарячу масу я взбила блендером погружним. Тепер додам цукор. Рецепт, як завжди, буде під відео, так що дивіться. Не забувайте ставити лайки, пишіть коментарі, як ви готуєте джем, які у вас є рецепти. Добре перемішую, зменшую вогонь і варю до загущення джема.
Має зменшитись ця маса в об'ємі. Так, джем зварився, я гадаю, вже більш густий такий. Потім він ще остигне і буде густіше. Але колір цей раз в мене якийсь такий темний вийшов, або я мало перемішувала. Ось, наприклад, минулий раз колір ось такий, світліший. Мені подобається більш світлий колір. Але я не знаю, від чого це залежить. Можливо, я довше тримала або вогонь сильний. Так, зараз розливаємо в банки. І закатаю кришками. Вже для кришок я поставила воду, я їх прокипячу у воді і закрию банки з джемом. Варю я варення на такому розсікателі вогню. І ще в кінці варки додала трошки лимонної кислоти.
А ще хочу показати кілька кадрів із серпня.
Піднімаємося на другий поверх, так?
Тоді у нас була важлива подія, мій син уперше пішов у садочок. Це дуже зворушливо для мене. На другий день у садочку на дітей чекала справжня лялькова вистава. Сергій був у захваті. Це тільки початок, а вже стільки нових вражень. Дача, врожай, дитинство, нові кроки. Такі прості, але такі важливі моменти. Дякую, що дивитесь і підтримуєте наш канал.